Олег стоїть біля дошки. Вчителька йому пояснює. Впав і висить – це дієслова. Сумніваюсь, Валентино Іванівно. Олег, вони означають дію. Та яка може бути дія, якщо впав і висить? Приходить Микола до попа. Батюшка, що таке альтернатива?
Ну, як тобі пояснити? Отже так, це коли у тебе є курячі яйця, і ти можеш робити з ними все, що захочеш. Можеш зварити, можеш зробити омлет, а можеш їх висидіти. Тоді в тебе будуть курчата, потім кури, які потім даватимуть яйця. З них курчата, потім знову яйця, потім буде гроза, повінь і все пропаде.
То в чому ж альтернатива?
Качки. У дворі гуляє бритоголовий громило в рожевому пуховику. До нього підходить бабця.
Вибачте, заради Бога, але моя кішка щойно вбила вашого бультер'єра.
Ти чо ліпиш, бабко? Як це кішка могла б бультер'єра вбити?
Та як? Він нею подавився. Олег, ти знаєш, я твоя майбутня дружина. Ой, Оксано, а як це, з примусу чи за коханням? Це як сам вирішиш. Захочеш – за коханням, а не захочеш – з примусу. Ти вільний у своєму виборі.
Сусід випадково застав свою сусідку голою. Він тихенько підкрався до неї ззаду і схопив за попу. Марічко, а давай з тобою швиденько покохаємося, поки твій не повернувся.
Ти знаєш, Олеже, якщо швиденько, то краще й не починати.